Привіт! І сьогодні я буду лікувати зуби.
Тебе аж цілий набор?
Да.
А це хто до тебе завітав?
Кай.
Скай, а це Маршал.
Маса.
Дивилася цей мультик?
Да. Кайся, постой.
Щенячий патруль, да?
Да, синяки под. Це, це набор.
Набір стоматолога?
Да.
Ого, які зуби.
Попуї зуби.
Будеш перевіряти Скай зуби?
Да.
Ну, перевіряй.
Вона і болить.
Ніс болить, та в неї зуби болять, мабуть. Бери інструменти, тобі ж потрібно з інструментами перевіряти.
Ой, паста.
Щітка.
Сітка.
А що ми робимо з щіткою? І паста, да? Покажи, Скай, як потрібно чистити зуби. Як ти чистиш зубки, покажи. <laughs> Ну, покажи.
Вверху вниз.
Зверху вниз.
Да.
Ретельно чистиш зубки?
Да.
Гарненько вичищаєш, да? А якщо не чистити зубки, то що може бути?
Э, ну, дырки в зубах.
Дирки в зубах.
Да.
Карієс може бути, да?
Да. Скай. Теперь понял? Скай.
Потім будуть боліти зубки, прийдеться йти до стоматолога.
Да.
Навіщо ж нам больні зубки? Нам потрібні зубки здорові.
Да. Четки щетку сюда кай и, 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 и выдавай, и въедай пасту, и, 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 и попои зубки.
Будуть здорові, да?
И, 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 и сюда умывайся.
Правильно.
Поняла?
Да, вона, мабуть, зрозуміла.
Да.
А якщо не будуть чистити зубки, то покажи, що буде. Покажи маршалу. Ти маршала провірила зуби? Ану, подивись гарненько.
Да, да, грязные будут.
Якщо зуби не чистить, будуть такі страшні зубки, да?
Да, там будут ла- лазати микробы.
Мікроби. То ти полікуєш зуба?
Да.
Потрібно буде вирвати його?
Да. Такой инструмент м, нам поможет.
Такий, да. Ура! Вирвали, да, поганого зуба?
Вставляем м, зубик чистый
Вставляємо здоровий зуб
и, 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 и засуна, и засувай.
і засуваємо. Ти прям супер стоматолог. Все? Держиться?
Да.
Молодець.
Теперь вы, вы понял, Маша?
Маршал, ти тепер зрозумів, що потрібно чистити зубки? Я думаю, він зрозумів, і Скай теж зрозуміла,
Да, м, теперь всі розуміли.
що зуби потрібно чистити і вчасно лікувати, правильно?
Да.
Щоб так не рвати, як ми рвали з тобою зуба.
Да.
Закручуй пасту.
І всі зубки ті. Підпис. М,
Кажи, чистіть всі зубки.
Ті, ті всі зубки. Всім пока.
Пока!
Пока.